ГІДРОХАУС – це команда професіоналів у сфері гідравліки, яка понад шістнадцять років працює на ринку України. Наша мета – забезпечити клієнтів якісним рішенням в гідравліці від ущільнень і рукавів високого тиску до повного ремонту гідроциліндра. Ми виготовляємо ущільнення методом механічного токарного оброблення циліндричних заготовок на сучасному обладнанні з програмним керуванням. Використовуємо понад п'ятдесят видів сучасних еластомерів від австрійської компанії D M H. Ущільнення використовуються в різних сферах: сільське господарство, будівництво, промисловість. Виготовляємо ущільнення за індивідуальними розмірами лише за двадцять хвилин. Маємо в наявності рукава високого тиску, фітинги, адаптери, захист для рукавів високого тиску, Ш Р З, гідравлічна олива, манометри, промислова хімія і багато іншого. Наше представництво є в Києві, Вінниці, Хмельницькому, Харкові, Франківську, Радехові, Броварах та Одесі. Завдяки налагодженій логістиці наші склади завжди укомплектовані. Можна виготовити або відремонтувати Р В Т безпосередньо на місці. Ми працюємо з сучасним обладнанням, що забезпечує точний обжим рукавів високого тиску. Використовуємо надійні європейські комплектуючі. Рукава високого тиску, які ми виготовляємо, підходять для сільськогосподарської техніки, вантажівок, будівельної та промислової техніки. Декілька хвилин і ваш рукав високого тиску готовий до роботи. Наша перевага – це сервіс, швидкість, якість і комплексність обслуговування. ГІДРОХАУС – це ваш надійний партнер у вирішенні будь-яких задач у сфері гідравліки.